Ваша честь, я, на жаль, не можу так швидко читати, як ви.
Ваша честь, я, к сожалению, не могу так быстро читать, как вы. Я не прочитал полностью это все, но исходя из того, что <clears throat> я даже прочитал, я могу как бы вам зазначить следующее.
Я не прочитав повністю, але, виходячи навіть з того, що я прочитав, я можу вам зазначити таке.
То есть первое статус Кропача Виталий Валерьевич.
Перше.
Значит, мы находимся порядка, повторюсь, 2 месяца уже под стражей.
Отже, ми перебуваємо, повторюся, вже майже 2 місяці під вартою, і за ці 2 місяці одна слідча дія з нами була, що, відповідно, незрозуміло, чи хочуть розслідувати.
За этих 2 месяцев одно следственное действие с нами было, что, соответственно, как бы, ну, непонятно, хотят ли расследовать, либо нет. Это первое.
Незрозуміло, по-перше.
Второе.
Друге, на що хотів би звернути вашу увагу.
На что хотел бы обратить ваше внимание.
Є дві довідки.
Есть две довідки висновка налоговой инспекции.
Висновки від податкової інспекції. Одна від 9.05.23 року.
Одна от 9.05.23 года, по которой сделана экспертиза за 5 дней, но уже в 2024 году.
Прокуратурою зроблено експертизу за 5 днів, але вже в 2024 році. І друга експертиза від 18.04.24 року, яку теж використовують.
И вторая экспертиза от 18.04.24 года, которая тоже используется. Так вот, <clears throat> к чему я веду?
Так от, до чого я веду?
21 год, 22, 23, 24, 38 человек, получающие и трачущие государственные деньги порядка там 30 миллионов в год.
21 рік, 22, 23, 24, 38 людей, які отримують і витрачають державні гроші порядку 30 мільйонів на рік, це тільки ДБР.
Да, занимаются делом
Так, займаються справою і намагаються продовжити строк ще на 9 місяців, коли ми перебуваємо під вартою.
и пытаются продлить срок еще на 9 месяцев, когда мы находимся под стражей. Ну, какой-то абсурд.
Ну, якийсь абсурд. Якщо ви ще 21-го, у жовтні місяці, цю справу отримали, то що ви тоді робили?
Если вы на протяжении 21-го, там, в октябре месяце это дело получили, что вы тогда делали? Тогда вы должны, в принципе, присоединиться.
Тоді ви маєте, в принципі, приєднатися.
Нас будет уже 43.
Нас уже має бути 43. Нас має бути 43, бо ви протягом усього цього часу не займалися роботою.
Нас должно быть 43. Потому что вы на протяжении всего этого времени не занимались работой и не могли еще.
І не могли би ще.
Но что делает сегодня, в частности, ДБР и прокуратура?
Але що робить сьогодні, зокрема, ДБР і прокуратура?
Веселый следователь, который приходил и в части пятого подозреваемого принесла документы, поулыбалась, сказала, я ничего не решаю, там это все там прокуратура.
Весела слідча, яка приходила щодо п'ятого підозрюваного, принесла документи, посміхалася, сказала, я нічого не вирішую, це все прокуратура.
С вопросом, как бы, зачем вы возбудили на меня уголовное дело?
Із запитанням, навіщо ви порушили проти нас, проти мене карну справу?
Да, по следователю ДБР зарегистрировано криминальное провадження в части фальсификации документов, которые обґрунтованы на 100%.
Так. Щодо слідчої ДБР заведене кримінальне провадження про фальсифікацію документів. І це обґрунтовано на 100%. Так от, до чого я веду?
Так вот, к чему я веду? Во-первых, мы не можем уже на сегодняшний день, не видим это не в части фальсификации <clears throat> документов идет на каждом шагу.
По-перше, ми не можемо вже на сьогоднішній день не бачити, що фальсифікація документів відбувається на кожному кроці. Якщо вони отримали цю довідку,
И если они получили эту справку, висновок в пятом году, что они ждали год?
висновок, то до чого вони чекали рік? Велике питання.
Большой вопрос.
Так само вони зараз отримують ще 7 місяців додатково.
Так же самое они сейчас получат там 7 месяцев еще дополнительно, они придут к вам еще через 3 месяца, через 7 месяцев, скажут, дайте нам еще полгода, мы еще что-то будем там искать.
Вони прийдуть до вас знов через 3 місяці, через 7 місяців. Вони скажуть, дайте нам ще півроку, ми ще щось там будемо шукати.
Совершенно непонятно, это просто затягивание документов, типы, цифры и так далее.
Абсолютно незрозуміло. Це просто затягування, документи, цифри тощо.
Маленькое отступление, чтобы вы понимали, о чем идет речь.
Невеличкий відступ, щоб ви розуміли, про що мова.
Я думаю, вы понимаете, но в то же время уточню, что такое государственное предприятие угольной отрасли.
Я думаю, ви розумієте, але водночас уточню, що таке державне підприємство у вугільній галузі.
Угольная отрасль <clears throat> потребляет 2,5 миллиарда
Вугільна галузь споживає 2,5 мільярди бюджетних коштів за рік.
бюджетных денег в год.
Просто из бюджетов страны.
Просто з бюджету країни. При цьому єдина державна шахта Краснолиманська споживає нуль.
При этом единственная шахта государственная, Краснолиманская, потребляет ноль.
Щодо ПДВ.
Что касается НДС. Системная проблема в стране, то, что не может государственное предприятие регистрировать, так это более 5,5 миллиардов в Украине официально не засведенных налогов по государственным предприятиям.
Системна проблема в країні те, що не може державне підприємство реєструвати, то це понад 5,5 мільярдів в Україні офіційно незареєстрованих податків від державних підприємств.
Это просто <clears throat> в воздухе, которые нагоняют и какие-то цифры пытаются здесь сделать.
Це коли в повітрі наганяють якісь цифри і намагаються це зробити.
Поэтому, что касается электронных, там уже говорили и так далее.
Тому що стосується електронних, там вже казали і так далі.
Да нет никаких проблем.
Та немає проблем.
Забрали телефон, он без пароля, я не пользуюсь телефоном.
Забрали телефон, он він без паролю, я не користуюсь телефоном. Що я можу сказати?
Что там сказать?
Це просто затягування справи.
Это просто затягивание дела. А что такое КНИСЕ?
А що таке КНДІСЕ? Ми добре всі знаємо, на жаль, КНДІСЕ за трагедією, яка сталася колись у центрі міста і за якою була експертиза, коли за ходою визначали підозрюваного.
Ну, мы КНИСЕ, к сожалению, знаем все хорошо по трагедии, которая произошла когда-то в центре города, по которой была экспертиза, когда по походке определяли подозреваемого. И люди полтора года сидели, а потом, к сожалению, ну, КНИСЕ ошиблась.
І люди півтора року сиділи, а потім, ну, на жаль, КНДІСЕ помилився.
Так дело в том, что даже в этом выводе, который <clears throat> дает для экспертизы на КНИСЕ налоговая, не написано, что у нас нет первичных документов.
Але справа в тому, що навіть у цьому висновку, який дає для експертизи в КНДІСЕ податкова, не написано, що там немає первинних документів, і вони можуть змінитися, якщо вони з'являться.
И они могут измениться, если они появятся.
Що відбувається після нашого затримання?
Что делается после нашего задержания?
Після нашого затримання податкова вимагає, а дайте нам документи і спробуємо зробити висновок.
После нашего задержания налоговая требует, а дайте нам документы и попробуем сделать высновок. На что предприятие говорит, не надо делать высновок, а сделайте проверку.
На що підприємство каже, не треба нам цей висновок, а зробіть перевірку. Податкова каже, та ні, ми не хочемо.
Налоговая говорит, да не, мы там не хотим. После этого люди, адвокаты, идут в суд, обязывают провести проверку.
Після цього люди, адвокати, йдуть до суду, зобов'язують провести перевірку, і починається перевірка.
И начинается проверка. Но это инициатором были предприятия, а никак не ДБР, которая и прокуратура, которая якобы выявила еще в 22-м или в 23-м году этот факт.
Але її ініціювали підприємства, а ніяк не ДБР і прокуратура, які буцімто виявили в 22-му чи в 23-му році цей факт.
Соответственно, мы же понимаем, как работает налоговая система.
Відповідно, ми ж розуміємо, як працює податкова система. Вона працює просто.
Она работает просто.
Здаються декларації, квартальні, піврічні, річні звіти.
Сдаются декларации, квартальные, полугодовые, годовые отчеты. И четко прописывается, если мы бы не заплатили деньги, или предприятие, которое мы являемся собственниками, то, соответственно, налоговое бы уведомление пришло сразу, моментально.
У звітах усе прописане. Якби ми не заплатили гроші або підприємство, власником якого ми є, то, відповідно, податкове повідомлення прийшло б одразу, миттєво.
Но ДБР и прокуратура идет еще дальше.
Але ДБР і прокуратура йдуть ще далі.
Она цинично затягивает моменты проверки.
Вони цинічно затягують моменти перевірки.
Сегодня 2 дня уже налоговая инспекция не приезжает на плановую проверку.
На тепер уже 2 дні податкова інспекція не приїздить на планову перевірку. Надані всі документи.
Предоставлены все документы
В повному обсязі й таке інше.
в полном объеме и так далее. Никто не хочет ехать.
Ніхто не хоче їхати.
Опять это давление идет.
Знов цей тиск іде. Що сказано далі по ДБР?
Что говорится дальше по ДБР? Как только начали даваться, <clears throat> пошли проверки, они приезжают на предприятие и имеют новую форму изъятия документов.
Щойно почалися перевірки, вони приїздять на підприємство і мають нову форму вилучення документів. 4 мішки.
4 мешка.
Але ж це абсурд.
Это ж абсурд. Никто не хочет ни переписывать, просто взяли мешки и так далее.
Ніхто не робить ні переписів, нічого, просто взяли мішки і так далі.
Это говорит о чем?
Це свідчить про що?
О том, что затягивание производится специально.
Про те, що затягування навмисне.
Для чего это происходит?
Для чого це відбувається?
Я вам объясню.
Я вам поясню. Просте рейдерське захоплення бізнесу.
Простая рейдерский захват бизнеса.
Под политическим аспектом.
Під політичним аспектом. Плюс до всього тиск на засіб масової інформації, що відкрився 1 січня.
Плюс ко всему давление на средства массовой информации, которое открылось 1 января, ой, 1 <clears throat> марта, мая мы открыли телевизионный канал спутниковом вещании, а 17 мая я уже как собственник, конечный бенефициар оказался в тюрьме.
1 травня ми відкрили телевізійний канал у спутниковому мовленні, а 17 травня я вже як власник, кінцевий бенефіціар, опинився у в'язниці.
И при этом ко мне не с каких-то там космических моментов, а конкретно говорят, надо там закрыть канал, надо, чтобы средства массовой информации не было.
І при цьому мені з якихось там космічних моментів кажуть, треба закрити канал, щоби засобу масової інформації не було. Прокуратура разом з ДБР заарештовують усе майно, навіть те, до якого я не маю жодного відношення, де я не є ніяким ні власником, ні кінцевим бенефіціаром, але нам додають людей, роблять там п'яту людину.
Прокуратура вместе с ДБР арестовывает все имущество, даже которое я к нему не имею никакого отношения. Где я не являюсь никаким собственником, ни конечным бенефициаром. Но нам добавляют людей, делают там пятого человека и так далее. Поэтому это чисто политическое как бы давление и рейдерский захват под представительством там прокуратуры.
Тому це чисто політичний тиск, рейдерське захоплення під представництвом прокуратури.
Если там прокурор считает, что <clears throat> это все сойдет с рук, ну это не сойдет с рук, как мы объясняли следователю.
І якщо прокурор вважає, що все це зійде з рук, то це не зійде з рук, як пояснювали слідчі.
Это все будет как бы запротоколировано, мы это все дело.
Це все буде занесене в протоколи тощо.
Поэтому давать сегодня, исходя из тех аргументов, даже которые я изложил, предприятия полностью открыты все.
Тому давати сьогодні, виходячи з тих аргументів, які навіть я виклав, підприємства повністю відкриті всі.
Какие надо документы, мы дадим.
Які треба документи, ми надамо.
Никто никогда в жизни не отказывался ни от проверок никаких.
Ніхто ніколи в житті не відмовлявся ні від перевірок ніяких.
Не было такого нюанса, чтобы мы что-то не дали.
Не було такого нюансу, щоб ми щось не дали.
Или предприятие, входящее в состав группы.
Або підприємство, що входить до складу групи.
Но сегодня идет планомерное давление.
Але сьогодні йде планомірний тиск. І це чітко видно за всіма напрямками.
Это четко видно по всем направлениям. Поэтому давать срок еще на то, чтобы эти люди <clears throat> делали какие-то незаконные действия, я не вижу смысла.
Тому давати час на те, щоб ці люди чинили якісь незаконні дії, я не бачу сенсу. Я просив би просто, хай вони формують справу, направляють до суду, суд виносить рішення, і ми далі вже будемо якби за кожним епізодом розмовляти.
Я бы просил просто-напросто, пусть они формируют дело, отправляют в суд. Суд выносит решение, и мы дальше будем уже как бы каждый по эпизоду там дальше смотреть.
У мене все. Дякую.